Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати ще за одним відомим вам деревом – кленом. Клени – це красиві дерева, тому можуть прикрасити будь-який парк. А вам подобається клен? В усі часи року гарний клен, але особливо красивий він восени. Але крім краси, у клена ще багато переваг. Клен не боїться морозів, а ще клен стійкий до посухи. І ще він швидко росте. Клен дружить з дубом і ясенем. Люблять ці дерева поруч рости. Листя у клена великі, з жилками, кленове листя, як розчепірені пальчики. Листям клена живляться личинки багатьох видів метеликів. Плід клена називається крилатка, складається з двох однакових частин і при падінні обертається, несучи насіння на значну відстань. Так клен піклується про потомство. Після опадання листя на гілках клена до глибокої осені висять підвіски з крилатих насінин. Варто дуже легкому вітерцю і безліч крилатих насінин, схожих під час польоту на сірих бабок, неспішно полетять до землі, намагаючись приземлитися подалі від батьківського стовбура. Насіння клена досить жирні, за це їх полюбляють птахи і звірі. Клен – відмінний медонос. Ранньої весни летять бджоли на клен за пилком і нектаром. Оскільки клени вкрай важливі для виживання бджіл, їх часто висаджують біля пасік. Пилок клена з задоволенням поїдають не тільки комахи, а й білки. Клен використовується людиною для отримання кленового сиропу і цукру. Якщо ранньою весною просверлити кору клена, то звідти почне сочитися солодкуватий сік. Але ще раніше людей солодкий кленовий сік розсмоктували птахи і звірі. Дятли, сойки, синиці, білки. Дятел дірявить дзьобом кору клена, а білка прокушує.
Але шкоди дереву від цього немає. Маленькі ранки швидко затягуються. Із деревини клена люди виробляють меблі. Я вважаю, що ви розумнички і ви пам'ятаєте, що деревам не треба шкодити, ламати гілля. Дітки, ніколи не знищуйте красу природну, вмійте любити природу. На цьому ми будемо закінчувати спостереження. До побачення, малята!